Я мав наміри балотуватись на цих виборах, будучи там, на Луганщині. Думав про це, були навіть пропозиції, такі думки поборотись за крісло міського голови. Але ви знаєте, в вересні місяці я повернувся в Житомир, і я був переконаний, що сотні смертей на Майдані, тисячі смертей там на Сході, вони змінили свідомість всіх нас і наших житомирських політиків. Але зараз я бачу, що нічого не змінилося. Ті самі методи, які були раніше, приходячи до влади, обливаючи один одного брудом, залишилися, і ніхто зараз не переймається тим, що відбувається там на Сході. Так, я думаю, що я дуже змінився за ці сім місяців на Сході, побачивши, що дійсно те, що відбувається зараз, коли ну, в одній країні люди розмовляють на одній мові, ходять в один і той храм і воюють один проти одного, це, це дійсно мене вразило. Тому я думаю, що ми зараз мусимо об'єднатися і дуже уважно голосувати, передивитися всі списки кандидатів і прийняти дійсно правильне рішення. Наше місто старою історією заслуговує на гарного правителя, який дійсно буде розвивати його, робити комфортним для життя. Зараз я хочу направляти всі свої сили на допомогу людям, реальну допомогу, використовуючи всі ті ресурси, які в мене є, час і бажання. Багато хто, хто зараз балотується, йде на вибори, місцеві вибори, вони не оцінюють і забувають про те, що у нас дійсно зараз війна. Війна з Росією. Вони забувають про те, що та зміна влади, яка відбулася, вона відбулася дорогою ціною. Ми мусимо кожен день пам'ятати про це і змінювати країну, змінюючи кожен себе особисто. Я вирішив не йти, не балотуватись, тому що я не можу бути поруч з тими людьми, які зараз рвуться до влади. В їх очах я бачу не зміни, а бажання дорватися до корита, розікрасти те, що не вкрадено до цих пір. Тому я вирішив не йти на вибори. Поганих політиків вибирають гарні люди, які не ходять на вибори. Зараз ми мусимо сконцентрувати свою увагу на тих кандидатах, які балотуються, і зробити дійсно правильний вибір. Місцева влада – це сама ближча влада до кожної людини. Це ті люди, які мають відстоювати наші з вами інтереси, інтереси наших родичів, близьких. Тому це дуже важливо зараз зробити правильний вибір. Я впевнений, що все залежить тільки від нас, від кожного з нас з вами. Якщо ми оберемо дійсно тих людей, які будуть дбати про нас, про більшість людей в місті, переконаний, місто зміниться. Але зміни починаються з реальних справ. А я вірю, що гірші часи для нашого міста, для нашої України скінчилися. Я переконаний, що разом ми можемо змінити місто на краще. І повірте, все в нас буде добре.